Доброго дня, колеги та гості телеканалу, нашого каналу. Сьогодні яке число сьогодні? Сьогодні двадцять шосте квітня. Вирішив зняти коротеньке відео з моєї експериментальної ділянки. Хочу вам показати стан часничку. Подивіться, тільки два азотних підживлення і одна обробка інсектицидом від Енджіо, від мухи. З завтрашнього дня у нас вже погода, тому, мабуть, в неділю післязавтра внесемо квадріс. І на цьому будуть підкормки завершені. Ось подивіться, який стан. Ось буквально на палець часничок від часничку, подивіться. Вже як палець. І цей такий самий. Що б мені не говорили, а я вам скажу, посадковий матеріал потрібно ретельно вибирати. На цьому участку посадковий матеріал, як я вияснив, я раніше казав, що це з господарства Захарченка, але я вибачаюся, це людина купувала декілька років назад в господарстві Захарченка, а зараз вирощує сама. Тому це часник іменно з господарства Захарченка. Просто друга людина вирощує. Отакий у нас осет. Стомп тримає, а осет не тримає. Ми його якось чи випалимо, чи вирвемо. Ось подивіться, яке стебло. Вже палець добрих два сантиметри. Ось подивіться, яка вже висота стебла. Вже майже шістдесят сантиметрів. Тут частину залишу на повітряну бульбашку, а частину обломаємо. Буде непоганий посадковий матеріал. Я його спеціально не кормлю, не підживлюю, тому що він на даний час вже стебло таке, що тут сімерки, вісьмерки будуть, а його ще підживлювати. А є в мене участок, де купував другий посадковий матеріал. Там видно, що репродукція, <coughs> можливо, друга, можливо, й третя. Там набагато слабший.
Оце з першої репродукції. І часничок, подивіться, який. Так що, кому буде потрібно, звертайтеся. Ближче до сезону залишимо номер телефона і будемо спілкуватися. Все, всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.